Вампіри Всесвіту Відьмака неймовірні та різноманітні. Від звичайних нетопирів, які у своєму житті бажають лише насичуватися людською кров'ю, до істинно вищих істот, суть і сенс існування яких неможливо усвідомити, а їх силі не можна протистояти. В одному з попередніх випусків бестіарію світу Відьмака ми поговорили про нижчих вампірів. Якщо досі не бачили цього відео, наполегливо його рекомендуємо. Сьогодні ж ми дізнаємося про розумних вампірів, про тих істот, що їх не можна зарахувати ні до вищих, ні до безмозких чудовиськ, про тих, хто живе серед людей, нічим не примітні і цілком звичайні, на перший погляд. Але під час свого кривавого полювання вони стають смертельно небезпечними. Вони знаходяться на середній планці розвитку, і тому багато хто називає їх вампірами перехідної стадії. Це досить умовне позначення, яке, звісно ж, не передає справжньої суті їхньої боротьби за існування. Їхні відчайдушні спроби знайти місце у світі, де вони не можуть стояти в одному ряду з вищими особинами, але також абсолютно далекі від світу людей, служать основою для моральних суперечок. Мабуть, саме вони – одні з найцікавіших монстрів Всесвіту Відьмака, а їхнє коріння у світовій міфології взагалі вражає. Так само, як вражає і підтримка наших вірних меценатів та меценаток. Імена цього шляхетного люду зараз ви бачите на своїх екранах. Закликаємо вас долучитися до них зручним для вас способом та прийнятною сумою. Усі посилання у описі під цим відео. Як завжди, половину зібраних коштів ми направляємо на потреби ЗСУ. Уся звітність у спільноті. Що ж, заварюйте чай та беріть щось смачненьке. Слухайте уважно, адже ми починаємо нашу оповідь. Катакан. Один із найпоширеніших вампірів у міфології народів Європи та Азії – це катакани. Жахливі чудовиська, що наводили страх на людей в абсолютно протилежних куточках нашої планети. Скрізь їх називали по-різному, але наділяли схожими рисами. Вважається, що батьківщина катаканів – грецький острів Крит. Люди, що живуть на цій землі, описували вампіра як живого мерця, який зродився з душі самогубця. Після того, як людина наклала на себе руки, вона відроджується нежиттю катаканом. Єдине, що живить монстра, який повстав з мертвих, це кров дітей. Вампір вичікує дитя в лісовій гущавині, і коли та підходить досить близько, кидається на нього і тягне собі до лігва, де безжально висмоктує з неї кров. Кажуть, іноді катакан може відпустити свою жертву. Це відбувається в тому випадку, якщо в душі потвори прокинуться людські почуття. Трапляється це, втім, дуже рідко, бо щоб розбити прокляття, дитина повинна не боятися і поділитися з вампіром частинкою своєї щирої любові. Позаяк про такі порятунки ходили лише чутки, з катаканами вважали за краще боротися силою та святим словом. У першому випадку вампіра треба було зловити та спалити живцем, а його попіл розвіяти за вітром на перехресті доріг. У другому ж допомагав священник. Над пійманим катаканом священнослужитель мав провести релігійний обряд відлучення. Після цього монстру відрубали голову, а тіло знову ж таки спалювали.
Втім, якщо в першому випадку навіть з розвіяного пороху катакан міг повстати знов, то після релігійного обряду шансів у монстра не залишалося, він гинув остаточно і назавжди. На острові Родос теж зберіглися легенди про подібних вампірів. Проте цих монстрів називали катаканасами. Головна їхня відмінність від катаканів Криту – величезні гострі зуби. Катаканас завжди посміхається, вихваляючись своїми іклами. Його головна зброя – відригнута кров, якою він плюється. Вона небезпечна, наче кислота, і якщо потрапить на шкіру звичайної людини, залишить жахливий опік і випалить душу, перетворюючи нещасного на ще одного катаканаса. Вбити цього вампіра непросто. Для цього треба спочатку зловити його, потім відрубати голову, а далі ще й прокип'ятити її в оцті. Те, що залишиться після такого кип'ятіння, викинути у солону воду. Цікаво, що катаканів дуже бояться не тільки у Греції, а й у усій Європі. Наприклад, у Чорногорії їх називали катанами та описували практично ідентично з катаканами острова Крит. Єдина відмінність чорногорських катанів – довге волосся, яке нібито покривало все тіло вампіра. Легенди про катаканів дійшли навіть до Азії, і там трохи відозмінилися. Особливо популярними вони були на Шрі-Ланці, тоді цей острів ще називали Цейлоном. Там катаканами називали гулів, які не можуть жити без людської крові. Зображували їх у вигляді величезних людиноподібних кажанів з великими гострими зубами, довгими пазурами та потужними перетинчастими крилами. Своїх жертв катакани не шкодували. Зазвичай після акту висмоктування крові вони розривали тіло нещасного на шматки. До речі, тут було б доречно порадити до перегляду наш перший випуск бестіарію про 5 таємничих монстрів першого відьмака. Знаєте, нам є чим вас в ньому здивувати. Заінтригували? Посилання ви знайдете у описі та в підказці на екрані. Пізніше легенди про катаканів поширилися в Кореї та Японії. Очевидно, що настільки значущий для світової міфології вампір не залишився поза увагою і у всесвіті відьмака. Та якщо у книгах Анджей Сапковський лише побіжно згадує про катаканів, то в ігровому всесвіті цей вампір відіграє значно важливішу роль. Бестіарій третього відьмака говорить: катакан і його більш грізний родич Носферат – це втілення людських страхів. Він ховається в тіні, живиться кров'ю. З вигляду нагадує величезного нетопира, тільки з довгими іклами та ще довшими кігтями. Іначе цього мало, ще вміє ставати невидимим. Катакани зустрічаються Геральту із Рівії кілька разів. Наприклад, цікаве завдання пов'язане з Губертом Рейком, монстром, який протягом довгих десятиліть зміг приховувати свою вампіряцьку сутність, прикидаючись звичайною людиною. Проте квест, який запам'ятовується найбільше, це однозначно завдання з вампіром-алкоголіком. Його назва «Оксенфуртський кровопивця» і береться в капітана міської варти. У Оксенфурті завелося чудовисько, яке полює виключно на п'яниць. Місцеві солдати не можуть самі розв'язати проблему, тому змушені просити допомоги у відьмака.
І єдиний відьмак неподалік – це Геральт з Рівії, мутант, якому ніколи не завадить реданська монета у кишені. В результаті розслідування виявляється, що на жертв нападає вампір. Бачте, йому дуже подобається смак спирту у людській крові. Просто так знайти його неможливо, тому Геральт йде на дуже оригінальний крок. Він сам напивається як чіп у місцевому шинку і намагається заманити вампіра запахом алкоголю. В результаті ми дізнаємося не тільки місце знаходження монстра, а й те, що п'яний Геральт цілком непогано співає. У такому стані відьмак змушений битися з катаканом. Сутичка виходить цікавою, бо ж вампір виявився сильнішим за своїх одноплемінників. Він навіть зміг розвинути телепатичні здібності. Геральту при цьому доведеться перемогти його двічі. Один раз тут таки на вулиці міста, у стані найсильнішого алкогольного сп'яніння, і вдруге вже у лігві катакана, куди гравця заведе свіжий слід. Відьмак перемагає вампіра, забирає його голову як трофей та отримує за неї щедру винагороду. Відьмак дізнається, що вампіра звали Гель, і що той у вільний від кровосмоктання час перетворювався на людину. Цей монстр вже давно полював у місті, зміг еволюціонувати і тому отримав окремий запис у бестіарії. Всупереч загальному переконанню, всі чудовиська різні. Подібно до людей, усі вони мають свій характер, уподобання та слабкості. Хорошим прикладом служить катакан, який колись бенкетував у Оксенфурті. Можливо, через близькість до університетської молоді, якої повно у місті, цей вампір полюбив кров, міцно розбавлену алкоголем. А також дуже полюбив всілякі брязкальця. Наскільки Геральт міг судити, вампір на такій дієті процвітав, став неймовірно сильний, навчився заліковувати рани, викликав у жертв сильну кровотечу, розриваючи їх пазурами, та вмів розчинятися в повітрі, щоб знову з'явитися вже за спиною жертви. На щастя, відьмак міг відбити несподівану атаку катакана знаком Квен і зловити чудовисько в пастку Ірденом. Щоб виманити вампіра, відьмак відповідно до смаків чудовиська випив чимало дешевого вина. Це певною мірою заважало Геральту завдавати точних ударів, а коли чудовисько було нарешті вбито, відьмаку довелося битися. Образи ігрового та міфічного катаканів сильно відрізняються. У першому випадку це розумний вампір, що володіє можливістю еволюціонувати, змінювати образ, пристосовуватися до суспільства людей і діяти дуже хитро. У другому ж це жахливий монстр, підконтрольний лише інстинктам та спразі до крові. Він не здатний ні логічно мислити, ні змінювати вигляд. Він просто є справжнім втіленням нещадного тваринного зла. Альп. Одним із наймогутніших вампірів світової міфології є Альпи, істоти, які тримали у страху країни Західної та Центральної Європи протягом всього середньовіччя. Їхня батьківщина – Німеччина, а головна їхня особливість – фактична приналежність до вищих вампірів і неможливість померти.
Щоб вбити Альпа, в нього потрібно випустити щонайменше сотню срібних куль протягом короткого проміжку часу. Позаяк вампір рідко дає шанс навіть на те, щоб підстрелити його один раз, шансів в сутичці з Альпом не було навіть у найбільш видатних мисливців за нечистю. Альпи описувалися по-різному, але більшість джерел сходиться на образі високого худого чоловіка з криваво-червоним волоссям, довгими кігтями, рубіновими очима і білосніжними іклами, що дуже виділяються серед іншого. Крім фізичної сили, він володіє магією, можливістю приймати звичайний людський образ, перетворюватися на собаку, вовка або навіть свиню. Тут простежується зв'язок з перевертнями, а також здатністю до левітації. Він хитрий, немов сам диявол, і не обтяжений жодними моральними принципами. Альп не боїться сонячного світла, вогню, осинових колів, святої води і чеснику. Він належить до істинно вищих вампірів і практично безсмертний. Мало того, він навіть частково може контролювати свою спрагу до крові. Якщо людина зустріла Альпа, їй залишається тільки благати про пощаду або спасіння душі. Полює, втім, Альп не часто, бо жертв своїх випиває насухо, насичуючись кров'ю на кілька днів або навіть тижнів наперед. Але навіть більше від крові альпи люблять молоко жінок, тому дуже часто беруть собі за дружину вдів або одиноких матерів з немовлятами, змінюючи їх у міру того, як молоко в їхніх грудях вичерпується. Популяція альпів мізерна, бо істинно вищим вампіром можна стати лише двома способами: або народитися альпом, або накликати на свою душу наймогутніше прокляття, засноване на людських жертвах. Новонароджена ж дитина стає альпом або через те, що його батько був демон, або тоді, коли його мати використовувала гриву коня, щоб звільнитися від вагітності. У будь-яких своїх проявах альп має дуже характерний фетиш. Він обожнює гарні капелюхи, купує, краде їх і завжди носить їх на голові. Тому, наприклад, у Кельні простолюдини з великою настороженістю ставилися до багатих людей у гарних капелюхах, особливо якщо ці люди мали бліду шкіру. Звичайно ж, альпів не оминули і у всесвіті відьмака. Ось що про цих істот говорить бестіарій. Навколо цієї істоти створили неймовірну кількість міфів та неправдоподібних легенд. Люди чомусь вважають, що альпи здатні перетворюватися на чорну собаку чи отруйну жабу. Багато хто плутає альпів із суккубами, вважаючи їх розпусними чудовиськами, що спокушають прекрасних юнаків. Існують легенди, в яких альпи постають чудовими створіннями з чудовим чарівним голосом. Деякі щиро вірять у те, що альпи не переносять незайманих. Але тільки одне про цих істот можна сказати точно: вони нападають несподівано та безшумно. І у їхніх жертв дуже рідко вистачає часу навіть на те, щоб випустити останній крик жаху. Альп – це вампір, зовні схожий на бруксу. Дехто називає їх примарами, і ця назва їм дійсно дуже пасує, оскільки примари теж переслідують і мучать людей.
Зазвичай вони набувають жіночої форми, але можуть виглядати і як тварини. Найчастіше вони блукають поблизу сіл, нападають вони вночі і особливо активні при повному місяці. Слина Альпа присипляє навіть бадьору людину, а у сплячого викликає жахливі кошмари. Буває так, що людина лягає спати здоровою, а на ранок знаходять її білою, як сніг, і без краплі крові у венах. У бою альпи виявляють надприродну швидкість та неймовірну навіть для вампірів витривалість. Завдавати ударів мечем слід з великою точністю, оскільки альпи вправні в ухиленні. Рекомендується використовувати знак Ірден, оскільки він послаблює захист альпа. Ще один спосіб – випити еліксир «Чорна кров», оскільки альпи п'ють кров жертви, позбавляючи ту сил і відновлюючи власну енергію. На відміну від Брукс, альпи не можуть ставати невидимими. Однак і той, і інший підвид вампіра здатний видавати пронизливий паралізуючий вереск. Головна перевага альпа – спритність. Його стрибки кидають виклик законам тяжіння. У людиноподібній формі альп легко згубиться в натовпі, що робить його ще небезпечнішим. У ігровій серії «Відьмак», як і в першій, так і в третій частині, альпи – це сильні, але рядові монстри, з якими, проте, досить мало квестів, що розкривають їх сутність. З того, що запам'ятовується, можна згадати те, що саме альпи складали свиту королеви ночі з борделю у першій частині гри. Альпи можуть приймати людську подобу і у цій формі перетворюються на красивих рудоволосих дівчат. При цьому вони підкоряються як бруксам, так і вищим вампірам. Намагаються не потрапляти на очі варті і часто непомітно п'ють кров у сплячих людей. Таким чином вони вгамовують свою спрагу і стараються співіснувати із найчисленнішою расою континенту. Варто зазначити, що образ альпів в ігровій версії «Відьмака» є дуже відвертим, і через це дані чудовиська стали одним із небагатьох, які зазнали цензури у північноамериканських виданнях гри. Образи ігрових та міфологічних альпів дуже відрізняються. У першому випадку це звичайні монстри жіночої статі, які хоч і можуть перетворюватися на людей, але навіть не знаходяться поряд із вищими вампірами. Їх відносно просто вбити, і для збереження популяції вони змушені ховатися. А в міфології ж альпи – це вампіри чоловічої статі та небаченої могутності. Вони безсмертні, їм неможливо завдати шкоди. Це справді вищі вампіри, від яких немає спасіння. Їхня популяція мінімальна, вони нікому не підкоряються, підкоряються тільки їм. Муля. Що ж, залишилося згадати про мулів та носфератів, вампірів, які у всесвіті Відьмака згадуються лише побіжно. Інформації про їхні образи на континенті і справді мало, тому і тут ми поговоримо про них досить коротко, роблячи акцент на реальній міфології. Муля – це вампір-жінка ромського фольклору, що мешкали на території Сербії. Такого ж вампіра-чоловіка називали Мулло. Він є повсталою з мертвих людиною, яка може ставати невидимою.
До життя він повертається у тому випадку, якщо тіло неправильно поховали. Ця істота полює на тих людей, котрі були до смерті її ворогами. Спочатку мулло душить жертву, а потім висмоктує з неї кров. Від звичайної людини відрізняється лише в неочевидних дрібницях: пальцем, що раптово зник на руці, випавшим волоссям або навіть шрамами, які з'являються там, де їх не було за життя. Мулло може як почати полювати на людей, так і продовжити вести звичайний спосіб життя, повернувшись до сім'ї. Вампір дуже хтивий і тому постійно шукає як жертв для висмоктування крові, так і статевих партнерів. Після ночі з мулло жертва втрачає значну частину життєвих сил. А якщо таких ночей буде кілька, то врешті-решт вампір забере собі всю життєву енергію людини. Щоб вбити мулло, потрібно приготувати пастку. Вночі просто неба поставити зварене яйце і причаїтися у тіні. Мулло любить такі ласощі, а тому спробує забрати яйце, ставши невидимим. Як тільки смаколик раптом зникне зі свого місця, треба одразу стріляти туди, де воно зникло. Пораненого мулло вже можна вистежити. Щоб вбити вампіра, його треба схопити, відрізати всі пальці і пробити шию залізним цвяхом. У Неверленді Анджея Сапковського муля згадується лише кілька разів. Якось про неї згадує Геральт, а ще раз Регіс. У ігровій серії муля описується як маленька оголена дівчинка 10-12 років на вигляд, якій насправді може бути сотні років, а то й більше. Під час полювання вона може гіпнотизувати жертву, співати чудові пісеньки і телепатично нашіптувати добрі та ласкаві слова. Вона здатна перетворюватись в огидну велику кішку з облізлою шкірою та ребрами, що випирають. У бою з мулею треба бути вкрай обережним. Ця вампірка мала з'явитися як монстр у третьому відьмаку. Проте в останній момент була вирізана з проєкту, хоча в матеріалах гри збереглися навіть начерки її зовнішнього вигляду. Образи ігрової та міфологічної мулі схожі. Щоправда, у грі немає згадок про мулло, чоловічий варіант цього вампіра. У будь-якому разі дуже шкода, що ми не отримали будь-якого розкриття цього монстра у відьмаку. Носферат. Носферат – це, напевно, найвідоміший у Східній Європі вид вампірів. Багато хто вважає саме Носферата найбільш, так би мовити, традиційним вампіром. Причин тому кілька. По-перше, з латини слово носферату перекладається як «немертвий». Це найточніший опис вампіра, якого не можна віднести ні до світу живих, ні до світу мертвих. По-друге, Носферату – це друге ім'я графа Дракули, якого заведено вважати першим вампіром в історії. По-третє, Носферат виглядає як класичний вампір. Звичайні людські риси обличчя, худе тіло, бліда шкіра і нескінченна спрага крові. Це максимально точний опис монстра. Стати носфератом можна кількома способами. Перший – народитись сьомим сином сьомого сина. Другий – народитись біля собаки. Третій Коли мати не вживала сіль чи мала нещастя подивитися на іншого носферата під час вагітності. Четвертий – бути незаконно народженою мертвородженою дитиною батьків, які також були незаконно народженими. П'ятий – стати жертвою нападу носферата. Цікаво, що носферат може бути як жінкою, так і чоловіком. При цьому людський вигляд даного вампіра завжди наділений неймовірною красою. Крім того, що носферат п'є кров своїх жертв, він також висмоктує з них сили, коли проводить із ними ніч. Спокусити жертву для нього простіше простого, тому що він дуже вродливий. Носферат дуже хтиве створіння, і у цій справі він навіть схожий на сукуба чи інкуба. Внаслідок кількох ночей з носфератом жертва вампіра гине від втрати крові та життєвих сил, через що чудовисько вважають ще й енергетичним вампіром. При цьому дитина може народитися лише в тому випадку, якщо носферат чоловік, а його жертва звичайна жінка. Носферат має зберегти життя цій жінці. В результаті народиться дитина, яка відрізнятиметься густим довгим волоссям. Повна голова волосся у цієї дитини буде ще при народженні, і в будь-якому випадку дитина матиме потужний талант до магії. Вбити носферата дуже складно. Зазвичай допомагає осиковий кілок, який треба вбити в тіло вампіра, коли він спить. Після цього чудовиська треба спалити. У всесвіті відьмака носферат згадується лише кілька разів. У книзі Сапковського про них побіжно говорить Регіс. Судячи з його слів, носферата не можна віднести ні до вищих вампірів, ні до нижчих осіб. Носферат розумний, сильний та небезпечний, але може приймати людську подобу та воліє діяти хитро і без зайвого шуму. У бестіарії також згадується, що носферати набагато небезпечніші, ніж, наприклад, навіть найрозвиненіші катакани. Це свідчить про те, що носферати знаходяться приблизно на одному етапі розвитку з бруксами. У будь-якому випадку версія носфератів Всесвіту Відьмака дуже схожа на його реальні міфологічні прототипи. Ці вампіри небезпечні і не можуть стримувати свою спрагу до крові, проте з ними можна боротися, їх можна вбивати і навіть винищувати у тому випадку, якщо загроза, що виходить від них, буде значною. Тільки не треба розмірковувати над питанням гуманності. Якщо не вбити носферата, коли є можливість, другого шансу людина вже просто не матиме. Якщо вам сподобалось відео, ставте вподобайки та підписуйтесь на канал. Пишіть в коментарях свою думку, якого з вампірів Геральт з Рівії любить найбільше. У наступній частині циклу ми нарешті дістанемося до головних вампірів у світі Відьмака, вищих особин Регіса та Прихованого. Дякуємо за перегляд, бережіть себе і нехай у вашому житті не трапляються енергетичні вампіри.